Ой, сьогодні закусочка. Хлібець так от ріжемо. Так. Беремо. О, таке ось, дивіться. Сало. Сало мелене. Сало мелене. Сало мелене. Просто. Беремо його отак от. На хлібець. Отак ось. Хватить. О. Отак ось. Ай, яке сало. Потім беремо аджику. Отак ось. Ох, аджичка яка. Ага. Так, а далі що? Обязательно беремо ось отак от цибульку, дивіться, цибульку і отак от. Отак, отак. Ножничками, ножничками, отак. Отак. Отак ось. О. Отак. Прикрашаємо, прикрашаємо цибулькою. Ой, красота яка. М-м, запахло. І що? Ну, конечно же. Чай? Ні. Бурбон. Бурбон власного виробництва. Ах, домашній. Тільки ж небагато. Я вас прошу, тільки ж небагато. Для антуражику. Всім здоров'я, добра, Божої милості та благодаті. Хух, я погнав. М-м. Живительна влага. Це смачне, це пахне, це, ну я не знаю. Світ ароматів. М-м. Ви уявили, яке воно смачне. Мелене сало, аджика і, бур... і бурбон, і цибуля. Я думаю, що сюди нічого додавати не треба. Усе збалансовано, чітко.